Змішалося все – люди, автомобілі, помідори, перець, велосипеди. Такий він – осінній ярмарок у Коломиї. Вулиця Ірини Вільде перетворилася у суцільний мурашник. Водії нарікають на те, що неможливо проїхати, а продавці навпаки переконані – такий ринок не створює коломиянам жодних незручностей. Чи так це, з`ясовували наші кореспонденти.
Настоятель храму святого Йосафата отець Володимир Касіян ринок під стінами церкви називає святотатством. Каже, будівля прикрашає Коломию, храм є туристичною принадою, а віднедавна до нього навіть дістатися важко. Але найгірше те, що увечері базар їде, а от сміття залишається.
У нас богослуження в суботу, три богослуження за покійник. Покійник лежить в церкві, ми знаємо, що тут ритуальний є зал, тут гам, тут крики, сварки бувають. І найгірше, що ще й лишають сміття.
А от отець Петро Чебурак прийшов на ярмарок, аби допомогти дружині із важкими сумками. Каже, перевага ринку у тому, що тут овочі на кілька гривень дешевші, тому на зимові консервації можна взяти за гуртовими цінами.
Якраз тут оптом продають, де хоче багато закупити, а там по кілограмах продають. Через оце і, біль, і де підеш більше візьмеш. Немає де. Я так само кажу, я противник цього, але треба якось по-друге, але одночасно це треба зробити по-людськи.
Такої ж думки і коломияни, серед покупців в основному жінки. Кажуть, вижити треба, а тому економлять на всіх продуктах. А щодо ринку, то щоосені на вулиці Вільде одне і те ж, а тому до незручностей звикли.
Ви знаєте, що це кожен рік таке, одне і те саме. Нічого не робиться для того, щоб культурно було, щоб... Але що робити? Це тимчасово, і тому так уже люди привикли.
Серед тих, кому сусідство із ярмарком уже набридло, місцеві підприємці. Шум, нема де залишити автомобіль, сміття – ось те, що їм дісталося від осіннього ринку.
Ми не маємо ніякого належного доступу до возу товару, ми не маємо ніяк вийти, поставити власні автомобілі, постійно мусимо прибирати. Ну, вже з прибиранням після нашої заяви трошечки налагодилося.
Ні пройти, ні проїхати водії не розуміють, як можна розмістити ринок просто серед дороги.
Досвіта особливо так серед дороги торгують. Я не знаю, можливо, це дзвонять до міліції, це міська рада займається цим. Не знаю, хто займається, але це ну, неправильно, напевно. Я розумію, людей треба торгувати, треба купляти, але є базар, здоровий базар.
Дійсно, цим займається міська рада. Більше того, є відповідне рішення виконавчого комітету. За словами Ігоря Слюзаря, минулого року на вулиці Вільде були одноденні ярмарки і стихійна торгівля процвітала на всіх сусідніх вулицях. А от цьогоріч є багато пропозицій від підприємців з району та області, тому й зробили тимчасовий базар.
Тому ми і прийняли то рішення, щоб розширити ринок і зробити його постійно діючим до п'ятнадцятого жовтня. Тобто, щоб заготівлю коломияни зробили по максимально низьких цінах.
Відповідне рішення виконком ухвалив ще двадцять шостого серпня. Згідно із документом, на вулиці Вільде мали встановити знак «Проїзд заборонено». Чому не зробили досі, невідомо, але даївці обіцяють встановити його уже найближчим часом. Організацією ж самого ярмарку займається центральний продовольчий ринок. На його розвиток ідуть і кошти, які збирають із підприємців. Останні кажуть, торгуватимуть там, де є місце, бо треба виживати.
Так, вижити з ним роботи нема, знаєте самі. Чоловік молодий, я молода і вперед.
Попри прагнення зробити Коломию, принаймні центр міста, більш європейським, містяни і надалі продовжують купувати продукти на стихійних ринках. Хоча через складну економічну ситуацію кожен дійсно старається виживати як може.